Трансляція. Пропоную обрати лічильну комісію. Прошу.
Мазяр, голова комісії, Бондарчук і Кайдан.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За. Дякую. Рішення. Проти. Утримались. Рішення прийнято. Пропоную затвердити порядок денний. Сьогодні порядок денний у нас два питання. Перше. Про погодження реструктуризації заборгованості КП «Іршанське комунальне підприємство» за договорами реструктуризації заборгованості за спожитий природний газ з НАК «Нафтогаз України». Друге питання про затвердження програми національного спротиву Іршанської селищної територіальної громади на 23-24 роки. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Утримались? Проти? Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії 40 хвилин. Доповідачам до 5 хвилин, обговорення до 3 хвилин. Хто за даний порядок, прошу проголосувати. За. Дякую. Утримались? Проти? Рішення прийнято. Розглядаємо порядок денний. Перше питання. Про погодження реструктуризації заборгованості КП «Іршанське комунальне підприємство» за договорами реструктуризації заборгованості за спожитий природний газ з НАК «Нафтогаз України». Прошу, Наталія Анатоліївна.
Доброго дня, шановні присутні. У зв'язку з тим, для того, щоб комунальне підприємство мало змогу укласти договори реструктуризації боргу за спожитий природний газ з акціонерним товариством «Нафтогаз України», однією з вимог здійснення такої процедури є надання дозволу селищною радою на погодження укладання таких договорів, а також наділення селищного голови повноваженням погодження даних договорів. Керуючись вище викладеним, керуючись законом України про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих організацій та підприємств централізованого водопостачання, постановою Кабінету міністрів про затвердження типового договору про реструктуризацію заборгованості за спожитий газ, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Іршанська селищна рада вирішила: перше. Погодити комунальному підприємству Іршанське комунальне підприємство укладення договорів реструктуризації заборгованості перед постачальником природного газу акціонерне товариство «Нафтогаз Україна» за спожитий природний газ в сумі 434 тисячі гривень. Друге. Уповноважити селищного голову Сергія Сахненка погодити договори про реструктуризацію заборгованості за спожитий природний газ на наступних умовах. Реструктуризація заборгованості боржника здійснюється за погодженням Іршанською селищною радою згідно даного рішення.
Реструктуризація боргу за спожитий природний газ здійснюється шляхом розсрочення на 72 місяці з можливістю дострокового погашення. Перерахування коштів здійснюється щомісяця рівними частинами, починаючи з першого числа місяця, в якому укладено договір, відповідно до графіка погашення заборгованості. До складу заборгованості не входять будь-які штрафи, пені, інші нарахування, в тому числі підтверджені судовим рішенням. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Прошу дане рішення підтримати. Якщо є у вас якісь питання, задавайте, будь ласка.
Дозвольте я два слова скажу по цьому питанню. Це на початку року цього комунальному підприємству виділялася допомога в сумі цих 434 гривни для погашення заборгованості за газ за період опалення 22-23 роки.
Тисяч.
Але справа в тому, коли нас зареєстрували, там Міністерство економічного розвитку нас зареєстрував, але одна із вимог, ми мали скласти договір реструктуризації, що передбачає договір реструктуризації, що ми можемо сплачувати частково, а можемо сплачувати однією частиною. І цей договір, що ми склали, він має бути погоджений селищним головою, щоб селищний голова погодив його, тобто треба наш дозвіл. То я, якби це ці кошти, які вже виділялися. Вони просто висять, і ми не можемо зараз без цього їх погасити.
Дякую. Надія Дмитрівна, прошу.
Хто за те, щоб прийняти
Мазуренко не голосує.
Да, я не голосую.
Конфлікт інтересів. Є заява. Прошу.
Хто за те, щоб прийняти рішення про погодження реструктуризації заборгованості комунального підприємства Іршанське комунальне підприємство за договорами реструктуризації заборгованості з спожитий природний газ з НАК «Нафтогаз України», прошу проголосувати поіменно. Бондарчук, Вальовка, Ганжа, Денисенко Катерина, Єрмаков,
Так.
Так.
Завадська, Заглазов, Кайдалов, Каленська, Мазуренко не голосує, Мадяр за, Синяк,
За. Не голосую. Так.
Сахненко Сергій Петрович.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про затвердження програми національного спротиву Іршанської селищної територіальної громади на 23-24 роки. Прошу, Оксана Петрівна, Віктор Васильович, допомагати.
Вітаю всіх.
Прошу затвердити таку програму. Метою цієї програми є підготовка населення і території громади до національного спротиву, здійснення заходів щодо матеріально-технічного забезпечення та інших потреб підтримки сил територіальної оборони Збройних сил, добровольчих формувань територіальної оборони Збройних сил України, Служби безпеки, Національної гвардії, Національної поліції України та інших підрозділів Міністерства внутрішніх справ України за їх зверненнями для підтримання боєготовності та ефективного виконання завдань щодо захисту державного суверенітету і незалежності нашої держави. Програма складається з додатку, в який входять заходи реалізації цієї програми. Має вона три розділи. Один з них – матеріально-технічне забезпечення військових формувань, інших сил безпеки та оборони, підрозділів територіальної оборони Збройних сил України. Другий розділ тягне за собою забезпечення безперебійної життєдіяльності Іршанської селищної територіальної громади під час воєнного стану. І третій розділ входить забезпечення заходів національного спротиву місцевого значення та підготовки громадян України до національного спротиву, здійснення заходів, пов'язаних з мобілізаційною підготовкою та цивільним захистом, підготовкою і виконанням завдань територіальної оборони. Дякую.
Дякую, Віктор Васильович. Є що?
Ну, все те, що доклала Оксана Петрівна, є по суті важливим для нашої громади, тому що наближається період зими. Це дасть можливість і допомагати нашим селам, самій громаді і в разі необхідності придбати, скажімо так, засоби для опалення, засоби генератори, засоби зв'язку і так далі. Також цією програмою передбачається в разі надання запитів, офіційних запитів від ЗСУ, по можливості придбати їм ті речі, в яких вони потребують. Але ще раз наголошую, такі запити погоджуються з Міністерством оборони України, але такі запити мають місце, і якщо вони будуть, то ми зможемо відповідно до цієї програми за можливості і за наявності коштів надавати допомогу як грошову, так і матеріальну.
Дякую. Іршанська селищна рада вирішила: перше, затвердити програму національного спротиву Іршанської селищної територіальної громади на 23-24 роки, додається. Два. Відділу фінансів виконавчого комітету Іршанської селищної ради передбачити кошти на виконання заходів цієї програми. Три. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Надія Дмитрівна, прошу на голосування.
Хто за те, щоб прийняти Рішення про затвердження програми національного спротиву Іршанської селищної територіальної громади на 23-24 роки. Прошу проголосувати поіменно. Бондарчук, Вальорко, Ганжа, Денисенко, Доль, Єрмаков, Завадська, Загладий, Кайдалов, Каленська, Мазуренко,
За.
За.
Мазяр, за, Синяк, Сахненко.
За.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Питання порядку денного 29-ї позачергової сесії Іршанської селищної ради 8 скликання розглянуто. Дякую всім депутатам за участь у роботі сесії. Оголошую 29-ту позачергову сесію Іршанської селищної ради 8 скликання закритою. Дякую.
Моє питання можна якось вирішити, Сергій Станіславович, то що питання по криші я балакав з Сергієм Петровичем, розробити програму доступу сторонніх організацій на кришу, на будівлю кришу, тому що в мене реально зробили меру.
Та потрібно не то, що якось, потрібно відпрацювати.
І вони за собою зробили, втекли людям, я розумію, треба утеплятися, безусловно. Ну я п'ятий поверх, я знову пострадав. І я не збираюся за свій кошт це робити. Я той раз за свій кошт відремонтував кришу, вони полізли, ви ж бачили, вам показали фото. Ну це ж нікуди не...
Микола Степанович.
І сьогодні вони знову працюють на другій стороні. Я просто вийшов, я нервувати не можу, тому що ви розумієте, в мене ситуація. Сваритися я теж не хочу.
Дивіться, я хочу вам сказати, що це якби кожен наш будинок, і ми є співвласниками будинку. Ми маємо наші поверхи і нашу кришу закривати. І краще,
Нельзя закривати по техніці безпеки.
щоб ключ був у комунальному підприємстві. У нас є спеціальний стенд, де є багато будинків, де вже закриті, і люди просто...
Я закрив був.
Да, і ви дайте...
Але мені прийшли, сказали, по зв'язку з пожарною безпекою.
Хто сказав?
Прийшли, сказали, пожарна безпека і війна зараз не можна.
Яка пожарна безпека? Ви що, будете на кришу втікати чи що?
Ну а що, а вдруг тушити треба срочно? Побольше?
Ні, ви закриваєте, ви маєте право
Микола
Да.
закрити.
Степанович, я вас почув, да? Сергій Станіславович, виздоравлюйте. Це питання ми вирішимо, їм потрібно його вирішити.
Допоможіть, будь ласка.
І як вирішимо, ми доведемо до вас до відома.
А от іменно з цими організаціями, як колись було у нас, ходили двірники, дивилися, коли що робили, ну, ремонт оце, що прибудови робили незаконні. Двірник же, бачите, доложили, все, прийшли, подивилися, нашкодили, все, ідіть сюди, хлопці. Ну це ж теж не діло.
Ні, зараз така робота виконується, що звернулася нам начальник відділу містобудування. І якщо ми бачимо, наші двірники, так як ви кажете, бачимо, що є якась забудова, я не знаю, чи вона легальна, чи нелегальна, тобто вони говорять мені, і я там просто кажу: Лариса Петрівна, от там то будується, вона легальна чи нелегальна.
Я розумію це. Ну, ці же кришників теж видно. Ну, я ж говорю, я згоден, людям треба утеплятися, але люди на четвертому, на третьому утеплилися, а я знову попливу, знову всю проводку міняю, знову все, і за свій кошт. Ну це ж не гоже. А як я їм кажу, давайте будемо тікати, а це криша не наша. Кажу, шановні, з п'ятого по перший наша криша.
Коли буде тікти у вас, то буде тікти на всіх.
Да, я кажу, я буду доливати тоді вже, а що мені робити? Я вже долити на четвертий поверх, а четвертого хай на третій.
Сергій Станіславович, домовились, да? Виздоравлюй, і ми це питання маємо вирішити.
Станіславович, я вибачаю, що вас сьогодні виздоравлюйте, Станіславович.
Ні, ми маємо його вирішити. Все, дякую ще раз всім.
Антон, нагадую.
Все, до побачення.
Посчитай.
Цей крапка.